Всім доброго ранку, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні вівторок, 6:30 ранку. Як ви бачите, на небі хмарно, це радує, бо вже спека замучила. Такої спеки вже давно не було, я не пам'ятаю, коли вона й була. Більше, ніж в Африці. От. Вдень неможливо нічого було робити. Сидів в хаті, а до кузні взагалі виїхати. Це було жах. Ну, сьогодні я вам покажу, хоча я вже показував в попередніх відео, як зробити підставку для квітів велосипед. Не треба нічого гріти, не треба ніяких приспособ. Вилочка, наковальня, молоток. У мене є ось такий круг, десятка. Десь метр 10, метр 20, це нема значення. І ми будемо формувати колесо для підставки на велосипед. На вилочки отак. Без всяких приспособ, вальців, шмальців. Ось так. Зараз візьмемо молоточок ще, підрівняти. Коли вигинаєте, воно ж трохи деформує, правильно? Тому рівняємо. Тому рівняємо. Спочатку на вилочки.
Пруточок можна брати різний величини. Це залежить. Я взяв десь трошки більше метра. О, а це, якщо ви візьмете більше, буде більше колесо, буде більша підставка. Ось таке кільце, це буде переднє колесо велосипеда. Доволі таки рівненьке. Тут ми раз, сварочкою схопимо, вже колесо є у нас. Одне. Так же само ми робимо, це буде переднє. Так же само ми робимо два задніх колеса. Так же само. Покладемо. Так. А оце буде, так сказати, рама. Рама на велосипеді. Це нам кільце потрібно. Вигинаємо раму для велосипеда. По формі колеса, по формі цього колеса вигинаємо цю раму. Так.
Ну, ось так. Приблизно так. Оце буде рама на велосипед. От так. Ви поняли, да? Там будуть два колеса маленькі. Зараз зроблю два маленьких колеса, потім будемо показувати далі. Так, тут у мене є заготовочки, зараз буду вигинати два маленьких. Ось я вже зробив переднє колесо. Оце у нас восьмий круг, це десятка. Теж на холодну завернув, але якби було в кузні, я би тут накатав таку бубочку. Було б красивіше, звісно. Але якщо нема зараз можливості там поїхати до кузні, о, я загнув отак от. Зробив от таке колесо зі спицями. Ось тут ми, в оцих місцях ми виріжемо ось такі кусочки. Ой, гаряче. Вон, бачите, отако вставимо там і отам вставимо, о, щоб трималося колесо. Ось уже два задніх колеса в мене є. Так же само з 10-го круга я вигнув. О, тепер я зроблю просто простенькі такі спиці хрестиком. О, зварю їх і зафіксую їх отут. Ну, ось отак я вже практично зібрав раму. Руль є, маємо руль, колеса стоять, о, задні колеса стоять. О, ну, якщо у вас є ще шарики з підшипників, ви можете ось сюди наварити невеличкі шарики, буде красивіше. Ну, як я казав, якби в кузні, то накатали б барабулечку сюди. Ну, як немає, можна теж наварити шарики з підшипника. Буде набагато красивіше, наперед сюди. Буде супер оригінальний. От така рама. О, ну, тепер треба зробити під квіти, мабуть, я зроблю ось сюди такий кронштейн, який кільце. О, зроблю. Буде сюди один такий глечичок ставитися з квітами. О, тут я зроблю таке типу сидіння, тут буде ставитись і тут. В общем, буде на три таких горшка. От такий буде ровер. О.
Зараз повигинаю і поприварюю. Ну ось, вже я практично його доробив. Осталося зачистити. Получилось на три горщики. Одне кільце, друге і третє. Пофарбувати. Я зазвичай фарбую в чорний цвіт, тому що я потім його тоную під бронзу. Але можна покрасити, гарно зачистити і покрасити в білий колір. Теж буде гарно виглядати. Так як я вам сказав, сюди приваріть шарики з підшипника на оці кінцівочки. Буде супер ще. Ну, можете приложити свою фантазію. Я показав, як можна зробити без горна, чисто на вилочки, на наковальні. Колесо я вам показав, як його робити. Так же само на вилочки ми вигинаємо все вручну. Ніяких вальців, нічого не ніяких приспособ я більше не використовував. Тільки молоток, мартишечка, то що гну, і вилочка. Все, сварочний апарат. Тепер зачищу, фарбую і можна ставити квіти сюди. Якщо покрасити в білий колір, можна навіть поставити в кімнаті. Ну, це я покрашу в чорний. О, і він буде стояти на вулиці, десь біля якої-то красивої клумби. О, красиві квіти поставити і буде виглядати дуже оригінально. Ну, от таке відео сьогодні повчальне я вам засняв. Можна різні підставки робити, о, різної форми. Фантазуйте, розвивайте фантазію. О, і не кажіть, що ви таке не зможете, тому що люди думають, що а отак візьме, не виходить. Робіть, гніть, варіть і побачите, що воно буде у вас рухатися і буде все виходити. У мене теж спочатку художня ця ковка не завжди виходила. Ну, це все приходить з досвідом. Ну, дякую всім, що дивитесь мене, слухаєте, навчаєтесь, лайкайте, коментуйте, розповсюджуйте, підписуйтесь і чекаємо наступне відео. Трошки жара спаде, я поїду до кузні і щось покажу вам цікаве вже в кузні. А поки на все добре, до побачення, з вами був Сергій Олексійович.